Дидактична гра "Потреба та бажання". Доброго ранку, любі дітки! Подивіться на картинку та скажіть, вода – це потреба чи бажання? Без води ми можемо прожити чи ні? Ні, не можемо прожити, тому це потреба. А ось ми з вами бачимо прикраси. Як ви гадаєте, це потреба чи бажання? Можемо ми прожити без прикрас чи ні? Так, ми можемо прожити без прикрас. Це бажання. А ось ми з вами бачимо солодощі. Як ви гадаєте, дітки, це потреба чи бажання? Можемо ми прожити без солодощів? Так, можемо. Це бажання. А без гаджетів можемо ми прожити чи ні? Це потреба чи бажання? Так, це потреба, тому що в нашому житті гаджети дуже важливі. Сонце – це потреба чи бажання, дітки? Можемо ми прожити без сонця? Ні, не можемо, тому це потреба. Сонце нам потрібне. Ліки, дітки, це потреба чи бажання? Нам ліки потрібні, можемо ми без ліків прожити чи ні? Ліки – це потреба. Ми, коли хворіємо, вони обов'язково повинні бути у нас. А одяг – це потреба чи бажання? Можемо ми прожити без одягу? Ні, не можемо, тому це потреба. Подорожі – це потреба чи бажання? Можемо ми прожити без подорожей? Так, можемо. Це наше бажання.